Вітаю, шановне панство. Сьогодні на розмову до мене завітав молодий поет, музикант і до того ще людина, яка плідно займається наукою, співробітник Інституту літератури Академії наук Віктор Іщенко. Тож, вітайте. Вітаю.
Добрий день.
Ну, спочатку почнемо з того, певно, як ти розвивався як творча особистість. І, як на мене, першою була поезія.
Ну, поезія це, це такий ритм, скоріше. А воно все вилилось в форму поезії, але паралельно виливалося і в форму музики, правда. Але поезія це, це засіб, це якийсь такий, якась суть, яка, ну, виходить. І воно виходить в формі поезії зсередини з тебе.
Так.
Тому, тому так сталося, що поезія справді.
Так, і тому ти добре її переплітаєш і в музику, адже ти сам пишеш пісні, і, в принципі, сам їх виконуєш.
Ну так, більшість у мене, я навіть так скажу, що я не, не поет якийсь чисто, а скоріше якийсь навіть бард, бо воно коли з'являється, то воно вже навіть мало того, що ритмом, та й наспівується потроху. Тому от є речі, які я ніколи не читаю, як вірші, на виступах різних перформансах, а вони живуть у формі пісень, але я їх теж виконую рідко, тому коли хочеться читати от вірш, то він мені якось не, ну, не читається так, а хочеться грати. Але з іншого боку, вирішиш грати, воно теж якось не те, не те. Ну, тому і багато речей існує в такому стані якомусь незрозумілому, між тим і тим.
От, а, про поезію свою, як би ти сам її охарактеризував? Ти е, постмодерний письменник, як зараз модно говорити, чи модерний просто, в кращому значенні цього слова? Які вірші тобі подобається писати? Білі вірші, так як зараз поширено, чи е, тримаєшся старих форм?
Ну, щодо того, що постмодерний, то можливо постмодерний, але хіба тільки за часом, за періодом, бо зараз у нас вся культура постмодерна. А ну, щодо характеристик якихось, то я навіть не знаю, це можливо символізм, якщо так вганяти в рамки літературного, якісь літературознавчі, а, або ну, навіть якийсь трохи авангард, може. Я дуже люблю грати зі словом, от якісь такі паліндроми, суміші, переміші. От, от в мене є там рядок віршів, наприклад, як відбувається гра зі словом. А всі ті дні в тіні алегорії. То можна це прочитати, але коли його бачити в тексті, його можна записати в всі ті дні, тобто всі ці дні в тіні алегорії, або всі ті дні в тіні алегорії, або всі ті дні в тіні, <laughs> ну, тобто от тут воно відбувається так. І звідси різночитання. Ну, і це такі от практики, Вони модер... вони з модернізмом прийшли в літературу, по суті, як активні і як, ну, такі поширені дуже. Тому певною мірою модерні, в гарному сенсі слова, так. Тому що ну, література класична віджила себе, вона, вона вже якось сприймається нами зараз як застигла форма, як мертве щось. А все, що зараз твориться, воно будь-якою мірою є обігруванням всього того пласта класичної літератури, класичного тексту. Ну, бо весь оцей великий текст, він не лишає, ну, якби, він, він лишає завжди слід в свідомості, він живе в свідомості, і тому мимовільно а кожен письменник, от він використовує це все.
А легко це поєднувати з музикою, саме цю гру, гру слів?
Так, якщо працювати в такому авангардному напрямку якомусь, і, відповідно, музика авангардна, то воно гарно єднається, засоби музики, якісь, якісь уривчастість нот, навіть негармонічність іноді, і воно дуже гарно єднається з цим всім.
Ну, наскільки я знаю, ти якраз працюєш в деякій мірі в такому авангардному напрямку саме в музиці. Цей проект із Юхимом Дишкантом, наприклад, записаний.
Угу, угу, угу. Так, це такий проєкт дуже, дуже такий химерний, бо ну, то навіть якщо так сміливо сказати, то потім уже Андрухович почав робити <laughs> після того, як ми зробили. А він насправді дуже авангардний, дуже настроєвий, дуже такий
Сугестивний.
сугестивний, так. Там найцікавіше те, що концерти, вони ніби доповнювали записане вже, вони постійно. Тобто це не є якась застигла форма, це є імпровізація, це є живе таке от щось, така якась аморфне навіть щось таке. І, і в цьому і його сила, тому що тут його і сугестивність, тут його настроєвість. Бо воно може передавати різні настрої.
Ну так, але це, як я вже казав, це так називаємо, як зараз можна казати, side project твій, а основний це комісія. І ти відомий навіть в Житомирі як вокаліст і гітарист комісії, яка неодноразово виступала в нашому місті.
Угу.
Про цей проект розкажи, чим він особливий, якщо він чимось особливий.
А комісія — це така, такий, ну, ну такий теж проект, скоріше, бажання заповнити якусь прогалину в музиці сучасній, роковій. Це такий Ну, гранж, постпанк, можливо, якась навіть альтернатива, там психодел є елементи. І ми тут справді виступали в Житомирі неодноразово, ну, на фестивалях пам'яті Єгора Лєтова, російського музиканта. Тут двічі він проводився, двічі ми тут брали участь у ньому. І зал дуже гарно сприйняв, особливо перший раз, страшенно класно було, тому що видно, як люди сприймали це насправді і переживали знову. Тобто, ну, ми гарно так відтворили те, що хотіли, я думаю.
Ну, в принципі, кожен так концерт проводить. Я думаю, ми не тільки в Житомирі виступали, але в Україні теж.
Ні, зрозуміло, але я кажу про Житомир, тому що ми ж <laughs> якби тут в локусі Житомира, і то мені сподобалось, і ну, гар, гарний прийом був. А ну, так, справді, були концерти, ну, в різних містах України вже. І, ну, десь краще, десь гірше, але все одно віддаєшся на сцені кожен раз, тебе, тебе самого це приймає, і ти вже як на тому, як на ходу своєму. Тобто, а коли ти заведений, то, то відповідно люди починають відчувати.
Так, але ось е, поезія і рок-музика. Ну, в принципі, в моєму розумінні це поєднувати легко, і це, в принципі, поєднувати треба. А ось е, ти чому саме таке вибрав? Чому саме рок-музика? В принципі, наскільки я знаю вашу творчість, вона не дуже агресивна, але в той же час є ось цей дух саме рок-музики, дух бунтарства якогось. Чим ти можеш це якось пояснити?
Ну, можливо, тому що я виховувався якоюсь такою музикою певною мірою, і підлітковий період воно це все відбилося. Та й врешті, оскільки я в поезії такий ліричний, філософічний, остільки я в музиці можу бути і жорсткий, і навіть агресивний часом. Бо, ну, от поезія, вона така якась ніжніша. А музика, коли ти з гітарою, коли ти на сцені, ти можеш активніше рухатись, активніший ритм сильніший. І, і, і тоді дозволяє воно виплеснути те, що в тобі є, те, що набирається і затискується всередину під впливом оточення якогось. Ну, але це все не, не потрібно собі лишати. Тому от така форма, як рок-музика, для мене це, це вивільнення якоїсь щирості навіть, чогось такого природного, що не може реалізуватись в інших, в інших ракурсах, в інших формах, можливо.
Прочитай якогось свого вірша. Можливо, навіть той, який є покладений на музику.
І проспівати пісню?
Ні, співати не обов'язково, я думаю.
<laughs> Ну, той, який покладений на музику, навряд чи, бо ну, я так <clears throat> пояснював.
Право за автором лишається вибух.
Прочитаю е, такий вірш. Ну, тут є елементи теж, от, е, всього того, чого я називав, і якоїсь такої ніжності, і філософічності разом з тим, і, і такого експерименту зі словом, з тим словом, яке грається, і коли людина слухає, от вона собі може різні мати варіанти прочитання, різні емоції ловити. Вірш називається «Дерево світа». Саме так, не світу, а світа. Ну, чогось така, така якась космогонічна навіть назва. Дерево світа твоє росте, з літа до літа пишеш листи і ждеш отповідь, з листя літер ліпиш узор аплікацій, пальці твої відрухом думки керовані, мірно стискаються, пахнуть цвітом акацій, стомлено сховані дні. Дерево світа твоє буяє, терену, терену, требно і тихо, бо я є. Най же його буйна крона буяє ще більш, бо й не треба йому оборони більш, ніж ніж, ніж пальці, що мірно стискають ніж. На дереві світа своїм роби надрізи і помітки, але на мертвому гіллі їх не лишай. Най воно опаде самотужки, навспак, знатимеш, де помилки.
І тут мали бути бурні аплодисменти. Мене цікавить, ти абсолютно різнобічна особистість, тому що поезія, музика і паралельно з цим ти поєднуєш наукову свою діяльність. От. Чи важко це поєднувати, чи воно переплітається якось? І якщо переплітається, то як саме?
Так, направду кажучи, то важко, бо завжди якісь такі внутрішні є, є речі, які починають боротися. Бо, як ну, звикло ми уявляємо, що науковець – то така людина з таким раціональним розумом і дуже критичним. А, а коли ти пишеш, то ну, повністю віддаєшся якійсь стихії. І тут є раціональність, ну, повністю а, переважає. А, ну і знову ж творчість музична, так вона така теж <laughs> примхлива дуже, і, ну, і можна в собі ото носити все днями, тижнями, і воно тут є в голові, а проблема в тому, що зробити на музику його, і воно мучить, мучить. А, а науковість, То зовсім інше. То от я би порівняв з тим, що ти працюєш постійно, працюєш, працюєш, і є результат. Тому що поезія і музика це як, як якесь таке откровення, можливо, можливо, як якийсь такий а, імпульс, якась реакція, зблиск, спалах, флеш англійське, от є дуже гарне таке. От, то воно дається так. Ну, тому, але я намагаюся якось, якось його все-таки поєднувати. І тоді, коли ти не опираєшся, ну, воно й виходить. Бо сучасні тексти наукові, уже, які пишуться зараз, вони більшою мірою теж ірраціональні, бо, бо маємо отой е, е, раціоналізм, який пережила Європа і, відповідно, ну, якась цивілізація наша. Він, він ніби віджив себе, а на зміну прийшли такі речі, як от постмодернізм, той самий модернізм, і все це відбува... відбивалося в науковій сфері. І, відповідно, критики, авангардисти, тобто які будували свої концепції абсолютно на якихось таких речах. Та сама деконструкція Жак Дерріда, воно все зовсім, ну, таке, воно більше схоже до творчості. І коли така людина, такий науковець пише зараз, коли ми це читаємо, багато дуже неперекладеного. Це велика проблема української критики, української наукової думки. Немає перекладу. Ми, ми змушені борситись от в тому, що є, або звертатися до російських якихось е, текстів. Коли читаєш ці речі, особливо останніх п'ятдесяти, там, шістдесяти навіть років західної наукової думки, то дається диву, бо воно так якось трохи тебе збиває, нібито воно не зовсім наукове, як ми звикли.
Так, виходить за межі науки.
Так. Бо в Радянському Союзі от була єдина схема, от і все. А зараз багато методологій, багато парадигм цих. І треба от поміж цим всім.
Як